Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги, і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили з ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповідає їм: «Ходімо в інші місця, місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій, по всій Галілеї та виганяючи бісів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цікаво, що сьогодні таким заглавієм для Євангелія є приспів псалма. Приходжу, Боже, виконати волю. Бо в Євангелії, власне, це відбувається. Ісус виконує волю Отця. Виконуючи волю Отця, приходить до Кафарнауму, навчає, проголошує, зціляє, а потім іде далі. І Псалом сороковий дуже, дуже добре під, підходить. Такий коментар до цієї Євангелія. Але є там одне окреслення, таке так, в сучасності не дуже вдале. Блаженний чоловік, для якого Господь його надія, який не приєднався до гордих і тих, які схиляються до неправди. Блаженний чоловік. В нас сьогодні блаженним називають такого, ну, не, не сповна розуму, такий, який десь не в цьому світі. Тому я волію, знаєте, це так, як на тему, що згадав питання, чому, коли ми розмовляємо з Богом, це називається молитва, а коли Бог розмовляє з нами, то ще шизофренія.
Приблизно так і про, і про блаженних. Це скільки я бачив різних таких публікацій, коли про святих, про саму святу Фаустину пишуть, що вона була хвора, психічно і так далі. Світ нас так фактично при, пригнічує, через те, що принижує вартість духовного досвіду, принижує святих, принижує, бо не розуміє. Тому я це слово блаженний часом варто заміняти словом щасливий, бо на українській це буде та, також нормальний переклад. Щасливий чоловік, для якого Господь його надія. І далі поширюється ця думка, який не приєднався до гордих і тих, які схиляються до неправди. Тобто щастя приходить тоді, коли покладаємося на Господа, а коли не покладаємося на Господа, або коли ми занадто горді, коли пиха або егоїзм нами керують, навіть в тому сенсі, щоб не просити допомогу в Бога, бо якось я сам справлюся, такий чоловік перестає бути щасливим, і жінка теж. І коли над нами панує неправда, бо неправда вигідніша, бо можна не говорити всієї правди, можна не жити в правді, це нам здається вигідніше. Хоча тоді ми перестаємо бути щасливими. В кінці кінців, яка тоді ви, вигода? Відповіді на це немає. Але сьогодні в контексті цих різних обстрілів і різних подій варто собі знову сказати, якщо хочемо бути щасливими, тоді треба звернутися до Господа і звертатися щоденно. Тоді потрібно жити в правді і покладати надію не на себе, не на свої здатності, а на Господа. І Боже виконувати волю, як Ісус нам це показує. Це фундамент щастя. Не то, що ма маємо, а те, як живемо. Хай Господь і нам, і місту Харкову, і Україні зійшле духа навернення і покаяння. Щоб ми звільнилися від кайдан гордині і обману.